Що робить штурмову гвинтівку найкращою? Це груба потужність, ювелірна точність чи непохитна надійність? Давайте зануримося в огляд головних претендентів дві тисячі двадцять п'ятого року і подивимося, на що вони здатні. Почнемо з легендарної серії А К. Від класичного А К сорок сім до сучасного А К дванадцять головною перевагою залишається надійність. Бруд, пісок чи екстремальний холод А К просто продовжує стріляти. Він простий, дешевий і легкий в обслуговуванні, що робить його робочою конячкою для величезних армій. Плата за це – потужний патрон дає сильнішу віддачу, через що він менш точний за конкурентів. Тепер поглянемо на сімейство M чотири M шістнадцять, стандарт сил НАТО. Ці гвинтівки легші, точніші та неймовірно модульні. Завдяки системі рейок на них можна закріпити що завгодно – від прицілів до руків'їв. Менший патрон калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів означає меншу віддачу, тож солдати можуть нести більше боєприпасів. Їхня слабкість – вища чутливість до бруду порівняно з А К. А що, якщо ви хочете точність M чотири, але з кращою надійністю? Ось тут з'являється H K чотириста шістнадцять. По суті, це вдосконалена M чотири з іншою газовідвідною системою, яка дозволяє зброї залишатися чистою та не перегріватися під час інтенсивних перестрілок. За таку преміальну ефективність доводиться платити високу ціну, тому H K чотириста шістнадцять є фаворитом елітних спецпідрозділів, як от морських котиків США. Говорячи про спецпризначенців, вони також обожнюють F N SCAR. Його суперсила – універсальність. Ви можете швидко замінити ствол або навіть змінити калібр прямо в польових умовах, адаптуючи зброю під конкретне завдання. Це надійна гвинтівка на всі випадки життя. Але така гнучкість коштує дорожче за стандартну M чотири. Далі у нас булпапи, такі як SteyrAUG та I W I Tavor. Завдяки розташуванню механізму позаду спускового гачка вони вміщують повнорозмірний ствол у дуже короткий та компактний корпус. Це робить їх ідеальними для ближнього бою та використання в техніці. До специфічного керування треба звикнути, але для армій Австрії та Ізраїлю вони є стандартом не просто так.
Нарешті погляньмо у майбутнє. Нова SIG Sauer M сім, нещодавно прийнята на озброєння армії США. Ця гвинтівка про вогневу моць нового покоління. Вона використовує потужний патрон шість кома вісім міліметрів, розроблений для пробиття сучасних бронежилетів на великих дистанціях. У стандартній комплектації вона йде з просунутою оптикою та глушником. Мінус у тому, що вона важча, а солдат несе менше набоїв. Це сміливий крок уперед, який тільки починає свій шлях. Тож, яка ж найкраща? Єдиної відповіді немає. Для абсолютної надійності та простоти – це А К. Для точності та модульності лідирують M чотири та H K чотириста шістнадцять. Для компактності найкращі булпапи. Для універсальності немає рівних SCAR. А для летальності майбутнього шлях прокладає M сім. Найкраща гвинтівка дійсно залежить від місії, середовища та солдата, який її тримає. А що ви вважаєте ідеальною штурмову гвинтівкою? Пишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь.